Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо знову про тему, як працювати під кутом. Бачу багато активності під минулим відео і є чим доповнити цю інформацію. Наступний варіант, як можна повернути наш об'єкт відносно якоїсь кутової стіни, це використати вирівнювання по нормалям. Воно знаходиться тут, ми затискаємо цю кнопку, вибираємо. Нам треба вибрати спочатку об'єкт. Виберемо його, виберемо вирівнювання по нормалям, натискаємо на той полігон, який хочемо, щоб був основним для вирівнювання, і вибираємо інший, до якого хочемо, щоб вирівнювання було застосовано, наприклад, цей. Тут ми можемо зробити якийсь офсет, тобто змістити нашу геометрію, повернути на якийсь кут, але нам це не потрібно. Я зміню ці значення до початкових, натискаю ОК. І все, наша геометрія повернута на необхідний кут. Давайте також це зробимо із цією шторою умовною. Натискаю так, так, ОК. І тепер ми можемо працювати або через гімбл і тут рухати цей об'єкт, або ми можемо зробити наступне. Натиснути праву кнопку, вибрати Place Pivot Surface. І тепер, якщо ми будемо наводити на якусь площину, у нас буде встановлюватися півот і показує нам, куди будуть направлені осі наших координат. Я клікаю по полігону, натискаю галочку. І тепер в нас встановився півот і змінилося тут значення на working. Тобто ми зараз використовуємо систему координат, яка називається working. І що це нам дає? Тепер ми можемо всі об'єкти, виберемо тут зміну положення об'єкту відносно власного півоту. І тепер через те, що у нас тут використовується система координат Working, ми можемо ці об'єкти рухати під кутом, налаштовувати їх положення, змінювати їх так, як нам треба. Коли ми попрацювали з необхідними об'єктами, виставили так, як нам необхідно, ми просто переходимо знову до системи координат View і далі працюємо уже з іншою геометрією. І таким чином можна також використовувати ці інструменти для того, щоб працювати з геометрією під кутом. Сподіваюся, ця інформація також стане для вас корисною і до наступних відео. До речі, якщо ви архітектор або дизайнер і вам необхідно пришвидшити роботу, можете замовити одну із актуальних для вас послуг або сформувати своє індивідуальне завдання. Більше інформації за посиланням в описі.